Протягом століть Марія шанувалася мільйонами, надихала, втішала, ставала символом надії і віри. Але чи замислювалися ви, наскільки глибоко ми дійсно знаємо її історію? За межами її ролі як матері Ісуса, за межами образу з ікон і молитов, ховається дивовижна, майже забута реальність. Християнська традиція описує Марію як жінку виняткової віри, смирення і безмежної покори. Бог обрав її для місії, якої не удостоївся ніхто інший в історії людства. І все. Безліч сторінок її життя залишаються в тіні. Невідомі факти, дивовижні откровення і таємниці, які досі хвилюють уми. Перед тим, як ми почнемо, важливо сказати, це відео не має на меті нав'язувати переконання. Ми не говоримо від імені конфесій. Ми досліджуємо. Ми шукаємо істину в історії, в богослов'ї, в переказах. І ви запрошені в цю подорож. Наша мета – не нав'язувати переконання, а пробудити повагу і розуміння. Ми запрошуємо кожного, незалежно від віри, традицій або особистого погляду на світ, приєднатися до цих роздумів з відкритим серцем. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і бути з нами до кінця. Адже попереду на вас чекає щось справді захоплююче. Марія – одна з найвеличніших і найтаємничіших постатей у християнстві. Від її містичних явищ, які вражали різні епохи, до ключової ролі в історії спасіння всього людства, її значення неможливо переоцінити. Її ім'я походить від староєврейського Міріам. В івриті воно пов'язане зі словом «мар», що означає «море». А море – це не просто вода. Це символ нескінченності, очищення, оновлення. І в цьому глибокий образ самої Марії, як джерела надії, благодаті і божественної присутності. Вона – мати Сина Божого. Вона – та, хто прийняла в себе втілення. Її непорочне зачаття і місія стати земною матір'ю Месії зробили її священним образом для мільйонів. У християнстві її шанують як Діву Марію, символ чистоти, відданості і небесного материнства. Життя Марії, як розповідає християнська традиція, було не просто низкою подій, це була божественна подорож, вплетена в історичну і культурну тканину її часу. Одним з найвражаючих моментів у цій історії стало благовіщення, подія, яка змінила все. Уявіть, юна жінка з Назарету, яка живе звичайним життям, раптом стикається з небесним посланцем. Архангел Гавриїл постає перед нею звісткою, яка переверне її долю. «Радуйся, благодатна! Господь з тобою», звучать його слова в Євангелії від Луки. Почувши це, Марія відчуває страх, сум'яття, але залишається і слухає. І тоді ангел розкриває їй божественний план. Вона зачне сина, ім'я якому – Ісус, і його назвуть Сином Всевишнього. Гавриїл каже: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осяє тебе». Це не просто народження, це втручання неба в історію людства. І як же відповідає Марія? Ці слова стали символом абсолютної віри і смирення. «Я, раба Господня. Нехай буде мені за словом твоїм».
Це не просто згода. Це глибока довіра. Це відгук душі, повністю відкритої для волі Бога. Саме цей момент робить Марію вічним образом послуху і співпраці з божественним планом. Благовіщення – це не просто епізод з євангельської розповіді. Це початок великого виконання Божої обітниці про прихід Месії. Саме тут зароджується нова надія, новий завіт, і сама Марія символічно стає новою Євою. Якщо перша Єва своєю непокорою відкрила шлях до падіння людства, то Марія, навпаки, своєю покорою відкриває шлях до його спасіння. Історики вважають, що під час благовіщення Марії було всього лише 13-15 років. Так, для сучасного слуху це звучить незвично. Але в культурі тієї Палестини це був звичайний вік для заручин. І в цьому ще один важливий штрих: молодість Марії не зменшує, а навпаки, підкреслює силу її віри. Уявіть, підліток, який тільки-но розпочав свій життєвий шлях, приймає доленосне рішення прийняти в себе волю Бога, незважаючи на страх, ганьбу, осуд. В євангельських текстах її незайманість і юний вік не просто факти, це образи глибокої чистоти, невинності і богословського смирення. Марія стає прикладом того, як Бог підносить простих, тих, кого світ не помічає. Дівчина з крихітного Назарету стає Богоматір'ю, матір'ю Спасителя. Це дає їй не просто особливе місце, це робить її серцем християнської історії. І ось один з найпронизливіших моментів настає на Голгофі. Євангеліє від Іоанна з надзвичайною силою передає цю сцену. Біля підніжжя хреста, в тіні страждання і смерті, стояла вона. Мати його, і сестра матері його, Марія Клеопова і Марія Магдалина, так говорить Євангеліє від Іоанна, глава 19, вірш 25. Ці слова не просто фіксують присутність Марії біля хреста. Вони підкреслюють, навіть у годину найбільшого болю жінки не покинули Спасителя. Вони залишилися до самого кінця. Серед них Марія, мати Ісуса. Вона стоїть у тіні хреста. Її образ тут не просто материнський. Це символ. Глибокий, священний, що зворушує до сліз. Це втілення відданості, безмовної любові і страждання. Вона не спостерігач. Вона співучасниця. Вона страждає разом зі своїм сином. Мовчки, зі сльозами, з силою, яка вище слів. Багато богословів вважають цей момент невід'ємним продовженням її першого «так», вимовленого під час благовіщення. Тоді вона з вірою погодилася стати матір'ю Божою. А тепер, з тією ж вірою, вона проходить через хресний шлях жертви. Не тікаючи, не проклинаючи, не сумніваючись. Її присутність під хрестом не просто особиста трагедія. Це образ церкви, образ віри, яка залишається, коли руйнується все. В Євангелії від Іоанна 19, 26, 27 ми читаємо: Побачивши матір і учня, якого любив, що стояв поруч, Ісус каже: «Жінко, ось син твій».
А потім учневі: «Ось матір твоя». Слова Ісуса з хреста «Ось мати твоя» – це не просто прощання. Це жест, наповнений найглибшим богословським змістом. Саме тут, біля підніжжя Голгофи, Марія стає не тільки матір'ю Ісуса. Вона стає матір'ю всього людства. Цей момент – один з наріжних каменів християнського розуміння Марії. З цієї миті вона сприймається не просто як земна жінка, яка подарувала життя Спасителю, але як духовна мати всіх віруючих. Її материнство не закінчується на народженні. Воно триває у заступництві, у духовному керівництві, у вічній турботі. Голгофа – вершина таємниці спасіння. І Марія – не просто свідок цієї драми. Вона – учасниця. У повному сенсі. У найглибшому. Її мовчазний біль – це жертва поруч із жертвою сина. Це жива любов, готова страждати заради спокутування інших. Слова пророка Симеона, сказані їй ще в дитинстві Ісуса, збуваються тут, у страшну годину, і тобі самій зброя прониже душу. Елка 2 години 35 хвилин. Ця пророча стріла болю проникає в саме серце. Вона – частина її місії, частинка спасіння. І тому Марія – не тільки матір Божа. Вона – матір скорботна, образ стійкості, образ співчуття, образ любові, яка не відступає перед смертю. І саме ця стійкість надихає віруючих у всі часи, як світло, що не гасне навіть у годину темряви. Християни протягом століть знаходили в образі Марії не тільки розраду, а й сенс навіть у найтемніші та найважчі моменти життя. Але в цій великій історії є й менш очевидні постаті, одна з яких – Марія Клеопова. Її ім'я згадується в Євангелії від Іоанна як однієї з жінок, що стояли біля підніжжя хреста поруч з Дівою Марією і Марією Магдалиною. Хто вона? Який зв'язок у неї з Богородицею? Це питання досі викликає суперечки і дискусії серед богословів та істориків. У юдейській культурі тих часів слово «сестра» не завжди означало рідну сестру. Часто воно застосовувалося ширше і могло позначати двоюрідну сестру, родичку або близьку жінку з роду. Цей контекст пояснює, чому Марія Клеопова могла бути не рідною, а, скажімо, двоюрідною сестрою Пресвятої Діви. Адже малоймовірно, що в одній родині народилися б дві дочки з однаковим ім'ям Марія. Але таємниця стає ще глибшою. Ім'я Клеопа з'являється і в іншому місці, в Євангелії від Луки, глава 24, вірш 18. Там учень на ім'я Клеопа йде в Еммаус і зустрічає воскреслого Ісуса. Цей збіг породжує припущення, а може, Клеопа і Алфей, батько одного з апостолів, це одна і та ж особа, передана різними способами. Церковна традиція не дає однозначної відповіді. Але саме в цьому і полягає дивовижна особливість священного тексту.
Він відкриває нам не тільки істину, але й простір для роздумів, пошуку і віри. І кожне ім'я, кожна деталь тут має значення. Якщо припустити, що Марія Клеопова дійсно була дружиною Клеопи, того самого, хто, за переказами, ототожнюється з Алфеєм, тоді вона могла бути матір'ю Якова Меншого, одного з апостолів. А можливо, і інших, тих самих, кого в Євангеліях називають братами Ісуса. Але чи були вони дійсно братами? Або це було просто формулювання, що відображає близьке споріднення всередині розширеної родини? В Євангелії від Матвія, 13 годин 55 хвилин, згадуються брати Ісуса, Яків, Йосія, Симон і Юда. Однак церковна традиція століттями стверджувала, що мова йде не про рідних братів, а про двоюрідних, або ж про синів іншої Марії, Марії Клеопової. Такий підхід допомагає узгодити писання з вченням про незайманість Марії і вказує на більш широку, складну сімейну структуру, що оточувала Ісуса. Хоча ім'я Марії Клеопової з'являється в Євангеліях лише один раз, її фігура не випадкова. Вона була там, при розп'ятті, у найстрашніший, найдоленосніший момент. Це говорить про її глибоку відданість, стійкість і внутрішню силу. Її присутність під хрестом – це свідчення близькості, не тільки родинною, але й духовною. А тепер давайте на мить повернемося до самого початку історії. Родовід. В Євангеліях від Матвія та Луки представлені два різних генеалогічних шляхи, але обидва ведуть до дому Давида. Це важливо, тому що Месія, за давніми пророцтвами, мав прийти саме з роду Давидового. І в цьому родоводі, сплетеному з віри, крові та пророчого задуму, Марія займає центральне місце. Її походження не випадкове. Воно підтверджує, все, що відбувається, не випадковість, а виконання волі Божої. Євангеліє від Матвія починається з твердження, яке звучить як проголошення: родовід Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. І тут важливе кожне слово. Матвій простежує лінію походження через Йосипа, земного чоловіка Марії. У цьому родоводі згадуються знакові постаті Давид і Соломон. Це підтверджує юридичний статус Йосипа як спадкоємця царської лінії, а отже, законне право Ісуса на трон Давида. Але Євангеліє від Луки малює зовсім іншу картину. Тут родовід, на думку багатьох дослідників, йде не через Йосипа, а через Марію. І починається він не від Авраама, а від самого Адама, проходячи також через царя Давида, але вже не через Соломона, а через його іншого сина, Нафана. Що це означає? Що Ісус, будучи зачатим від Святого Духа, має подвійну природу – божественну – від Духа, і людську – через Марію. Родовід по лінії Марії вказує на його реальне біологічне походження з роду Давида, в той час як лінія Йосипа підкреслює юридичний, законний зв'язок з царським домом. Це подвійне свідчення не випадкове. Воно покликане підкреслити месіанський статус Ісуса з двох боків За законом – через Йосипа, за кров'ю – через Марію. А разом вони стають підтвердженням найдавніших пророцтв, які говорили: Месія прийде з дому Давидового. Ісус – не просто вчитель, не просто пророк. Він – виконання очікувань, надій, обіцянок, обіцяних ще пророком Ісаєю, Єремією та іншими, за століття до його народження. Пророк Ісая одного разу вимовив: «І виросте гілка з кореня Єссея, і гілка виросте з кореня його, і цар буде царювати, чинити розсудливо і вершити правосуддя». А пророк Єремія продовжив цю думку в розділі 23, вірші 5: «Ось настають дні, говорить Господь, і я здійму Давиду праведного відгалуження». Ці стародавні слова – не просто поетичні рядки. Це пророцтва, обіцянки. І родоводи Йосипа та Марії – це не суха генеалогія, а живий доказ: Бог вірний своїм обіцянкам. Обидва, і Йосип, і Марія, походять з роду Давида. Це не випадковість. Це божественний задум. План, що простягається крізь покоління, крізь століття, крізь історію. Це царська лінія, що утверджує Месію, Ісуса Христа, як спадкоємця не тільки по крові, але і по духу. Через це споріднення Бог підтверджує: завіт з Ізраїлем живий. Обіцянка про спокуту не забута. І спасіння стало доступним не тільки для одного народу, але для всього людства. У католицькій церкві образ Марії займає особливе місце. Її шанують не тільки як матір Христа, але й як духовну матір всіх віруючих. Це шанування виражається в особливих традиціях, молитвах, обрядах, піснеспівах. Однією з найглибших і найзворушливіших практик є розарій. Це не просто повторення молитов. Це шлях споглядання, шлях роздумів над життям Христа очима Марії. Кожен десяток намистин – це крок вглиб, крок до тиші, крок до серця Богородиці. Через розарій віруючі не просто просять. Вони довіряють. Вони відкривають свою душу матері, яка знає біль, яка знає втрату і яка завжди поруч. У православній церкві шанування Марії настільки ж глибоке, як і в католицькій, але виражається через інші форми благочестя. Тут її прославляють через літургійні гімни, піснеспіви і молитви, наповнені священною поезією. Серед них достойно є Аксіон Естін і Акафіст Пресвятій Богородиці, які століттями підносилися з вуст віруючих з благоговінням і любов'ю. Ікони Діви Марії, Богородиці, займають особливе місце в православній духовності. Вони повсюдні, в будинках, в храмах, в монастирях. Ці святі образи стають візуальними вікнами у вічність, нагадуванням про її постійне заступництво і духовний захист. Але шанування Марії виходить далеко за межі слів і піснеспівів. Воно живе в паломництвах. Щороку мільйони людей з усього світу прямують до місць, де, як вірять, Пресвята Діва з'являлася людям: Фатіма, Лурд, Гваделупа. Ці святині стають місцем зустрічей зі священним, з надією, зціленням. Під час таких паломництв віруючі йдуть в процесіях, несуть свічки, квіти, молитви. Це не просто традиція.
Це жест любові, це акт вдячності, це крик душі до матері, яка чує. Марія сприймається як могутня заступниця, але не як далека небесна постать, а як ніжна, материнська присутність, та, хто з любов'ю приносить наші молитви до престолу Бога. І робить це не як стороння, а як та, хто знає його серце. Її особливі стосунки з Ісусом не тільки як матері, але й як учениці, яка глибоко проникла в таємницю спасіння, роблять її унікальною в духовній історії людства. І саме тому протягом століть по всій землі відбуваються чудеса у відповідь на молитви до неї. Чудеса, що приписуються заступництву Марії, протягом століть зміцнювали віру мільйонів. Ці події, від фізичних зцілень до духовних перетворень, від порятунків у критичні моменти до незрозумілих втручань, стали живими свідченнями її співчуття і материнської любові. У них Марія постає не як віддалена небесна постать, а як та, хто завжди поруч. Та, хто чує, та, хто відповідає. Але її значення в християнському вченні сягає ще глибше. Воно виходить за рамки традиційного образу. Марія – не тільки мати Ісуса. Вона – нова Єва. Вона – ковчег Нового Завіту. Образ нової Єви зародився ще в ранньохристиянських роздумах. Як перша Єва, прародителька всього людства, через свою непослух вела людей у гріх, так Марія, через послух волі Бога, відкрила шлях до спасіння. Якщо Єва – мати всіх, хто живе в гріху, то Марія – мати всіх, хто через Ісуса Христа знаходить благодать. У момент благовіщення, коли архангел Гавриїл сповістив їй про божественний задум, Марія відповіла згодою, яка стала протилежністю Євиній відмові. І цим словом «Нехай буде мені за словом твоїм», вона почала велике відновлення зв'язку між Богом і людьми. Марія також шанується як ковчег Нового Завіту. У Старому Завіті ковчег Завіту містив скрижалі закону, манну і жезл Аарона, знаки Божої присутності серед народу. Точно так само Марія стала живим ковчегом, в лоні якої перебував сам Син Божий. Вона – священний посуд, скарбниця небесної таємниці, символ чистоти, послуху і божественної присутності на землі. У Марії втілилося Слово Боже. Вона стала тим посудом, через який небо торкнулося землі. Символічні образи «Нова Єва», «Ковчег Завіту», «Небесна Мати» підкреслюють її унікальну роль в історії спасіння. Але не тільки. Вони роблять її живим прикладом віри, смирення і безумовної покори волі Бога. Для мільйонів християн Марія – зразок чесноти. Її життя надихає віруючих на поглиблений зв'язок з Богом, на внутрішнє перетворення, на прагнення до святості і праведності. Протягом всієї історії християнства її чудесні явища ставали джерелом натхнення і сили.
У різні епохи, в різних країнах, вона приходила до простих людей, приносячи послання надії, миру і заклику до навернення. Серед найвідоміших – явища в Лурді, Гваделупі і, звичайно ж, у Фатімі. У 1917 році в невеликому португальському селищі Фатіма троє простих дітей – Лусія, Жасінта і Франсішку – стали свідками декількох явищ Пресвятої Діви. Вона з'являлася їм у сяючих білих шатах, з розарієм в руках. Її послання було простим, але потужним: моліться. Моліться за мир, за грішників, за спасіння світу. Кульмінацією цих явищ стало так зване чудо сонця 13 жовтня 1917 року. Тисячі свідків, віруючі, скептики, журналісти побачили, як сонце закрутилося в небі, немов танцюючи. Це було не просто оптичне явище. Це стало знаком, підтвердженням, викликом до пробудження. З тих пір Фатіма стала одним з найважливіших місць паломництва в світі. Мільйони людей приїжджають туди, щоб знайти розраду, почути, помолитися. І знову доторкнутися до серця тієї, хто ніколи не залишає своїх дітей. Мільйони віруючих шукають у Марії духовну розраду. І часто знаходять її в місцях, де, як вірять, вона з'являлася людям. У 1858 році у французькому місті Лурд юна дівчина на ім'я Бернадета Субіру стала свідком появи загадкової жінки в білому. Ця жінка представилася як непорочне зачаття. На тому самому місці, де вона з'явилася, виникло джерело з дивовижними властивостями. З тих пір Лурд став відомий у всьому світі як місце чудесних зцілень. І що важливо, кожне таке зцілення ретельно досліджується церквою. Послання Лурда звучить просто і ясно: молитва, покаяння, смиренність. Скромність і лагідність самої Бернадети зробили її не просто свідком, а живим прикладом довіри до Бога. А всього 3 століттями раніше, на іншому континенті, відбулося ще одне велике явище. У 1531 році в Мексиці простому селянину, корінному жителю, Хуану Дієго, з'явилася Пресвята Діва. Вона попросила, щоб на пагорбі Тепеяк був побудований храм на її честь. Щоб переконати місцевого єпископа, Марія зробила знамення: в самий розпал зими розквітли троянди. А на плащі Хуана Дієго, тильмі, чудесним чином відбився її образ. Цей плащ, тілма, зберігся до наших днів. Він недоторканий і знаходиться в базиліці Діви Гваделупської, одному з найбільш відвідуваних місць паломництва в світі. Але образ Діви Гваделупської вийшов далеко за межі релігійного значення. Він став символом, образом любові, милосердя, турботи. Її погляд, закарбований на тканині, звернений до всіх, до бідних, до зневірених, до тих, хто шукає надію.
І мільйони знаходять цю надію в ній. Досі. У книзі Откровення, останній і наймістичнішій книзі Біблії, з'являється дивовижний образ – небесна дружина. Її постать велична і наповнена таємничим змістом. Вона одягнена в сонце, під її ногами місяць, а голову вінчає вінець з 12 зірок. Хто вона? Що означає цей образ? Відповіді на ці питання різняться, залежно від богословської традиції. Багато вчених і теологів бачать в небесній жінці символ самої церкви, спільноти віруючих, обраних Богом. У цьому контексті сонце символізує Божу славу, якою осяяна церква. Місяць під ногами – знак її залежності від Христа, світла істинного. А 12 зірок – це не просто прикраса. Це знамення. Це нагадування про 12 колін Ізраїлю і про 12 апостолів, міст між Старим і Новим Завітом. Інші дослідники стверджують, небесна жінка – це Ізраїль. Народ, з яким Бог уклав завіт. Народ, від якого походить Месія. 12 зірок в цьому випадку – символи синів Якова, засновників колін Ізраїлевих. Це бачення підкреслює ключову роль Ізраїлю в історії спасіння, як носія обітниці. Але є й ще одне, особливо зворушливе і священне тлумачення. У католицькій традиції небесну жінку ототожнюють з Марією, матір'ю Ісуса. У цьому світлі бачення набуває ще більшої емоційної та духовної ваги. Сонце – це її чистота, місяць – смиренність, а вінець з 12 зірок – це її небесна слава як цариці. Вона стає образом матері всього людства, образом любові, віри і материнського захисту, що простягається від стародавнього Ізраїлю до церкви сьогодення. Образ небесної дружини нерозривно пов'язаний з особистістю Марії, з її ставленням до Ісуса, з її участю у великій справі спокути. Цей символічний образ перегукується з тим, як Марія представлена в інших частинах Писання, як чиста, непорочна, неймовірно близька до Христа і як заступниця за всіх віруючих. Незалежно від богословської інтерпретації, цей образ підкреслює одне – незмінну вірність Бога, його захист і благодать, особливо в духовній битві, яку веде людство. Цікаво, що Біблія не дає прямого опису смерті Марії або моменту її успіння. Однак у християнській традиції, особливо в католицькій і православній, ці події набули глибокого значення. Термін «успіння» означає тілесну смерть Марії, але не як поразку, а як перехід, як завершення земного шляху. А Вознесіння – це те, у що вірять мільйони, що Марія була взята на небо не тільки душею, але й тілом, без тління, без руйнування. Це вчення підкреслює її виняткову святість як матері Спасителя. Її земне життя було чистим, присвяченим і тому завершилося не в праху, а в славі. Хоча Святе Письмо безпосередньо не описує цю подію, вона живе в апостольському переказі і підтверджується стародавніми апокрифами, в яких звучить щось більше, ніж історія, там чути благоговіння. Найглибша повага до Марії, до її місії, до її обрання. Вчення про Вознесіння Марії на небо з тілом і душею було офіційно проголошено догматом католицької церкви.
Згідно з ним, Пресвята Діва була взята в небесну славу після завершення свого земного життя, цілісно, в тілі і дусі. Ця подія не просто шанується, вона стала священним святом, торжеством Успіння Діви Марії, яке католики всього світу відзначають 15 серпня. У цей день відбуваються особливі богослужіння, урочисті процесії та молитви. У серцях мільйонів – вдячність, трепет і захоплення. У православній традиції свято Успіння також займає центральне місце. Його дата може варіюватися в залежності від юліанського або новоюліанського календаря, але його суть незмінна – це день пам'яті, день надії, день небесного тріумфу. Успіння – це не просто спогад про смерть. Це не тільки вшанування Марії як Богородиці. Це заклик до кожного з нас задуматися про її життя, про її вибір, про її вірність Богу і про її великий внесок в історію спасіння. Вознесіння підкреслює виняткову святість Марії. Будучи найбільшою з святих, вона першою з людей удостоїлася повноти Воскресіння, того самого, якого чекає кожен віруючий. Її тіло не залишилося в праху. Воно було прославлене. Воно було прийняте на небо. Цей догмат говорить про багато що. Він підкреслює цінність людського тіла. Тіло – не просто тимчасова оболонка. Воно – частина нас, створена для вічності, для майбутньої слави. І коли Бог прославив Марію в тілі і душі, Він показав: це можливо. Це обіцяно. Це буде. І вона – перша з нас, хто вже увійшов у цю обітовану повноту. Вчення про Вознесіння Марії – це не тільки возвеличення її самої. Це образ майбутньої слави, яка чекає на всіх віруючих в кінці часів. Але навіть вже зараз вплив Марії в християнстві залишається глибоким, незмінним і живим. Будучи матір'ю Ісуса Христа, вона втілює в собі ключові чесноти – віру, смиренність, послух і безумовну любов. І саме тому її образ надихає незліченну кількість людей, з покоління в покоління, з епохи в епоху. Церква називає її безліччю титулів: Богоматір, Цариця світу, невтомна помічниця, Мати милосердя. І кожен з цих титулів розкриває грань її турботи, її заступництва, її близькості до кожного з нас. Життєвий шлях Марії – це вічне джерело натхнення. Від моменту благовіщення, коли вона прийняла волю Божу з трепетом і довірою, до болю хреста, який вона пережила, не відвернувшись, і до славного успіння, коли небо прийняло її в повноті. У кожному з цих етапів – мужність, у кожному – вірність, у кожному – безмірна довіра до Бога. Її історія – не просто духовна розповідь. Це живий приклад, приклад того, як людина може сказати Богу «так» і пройти шлях віри до кінця. Непохитна віра Марії і її відданість Божій волі – це урок для кожного з нас. Урок любові, урок служіння, урок тиші перед таємницею. Історія Марії запрошує нас довіряти. Навіть у темряві, навіть у болю, шукати миру, будувати примирення і, найголовніше, відкривати свої серця, щоб прийняти волю Божу, як вона прийняла. Нехай її приклад буде світлом на нашому шляху. Світлом, яке веде до любові, до віри, до Бога. Нехай у кожній сфері вашого життя проявляється доброта, любов і довіра до Божої волі. Якщо це послання відгукнулося у вашому серці, якщо ви відчули тихий, але наполегливий поклик відновити зв'язок з нашим Спасителем Ісусом Христом, я запрошую вас не відкладати. Задумайтеся, відкрийтеся і прийміть Його як свого єдиного і достатнього Господа і Спасителя. Нехай це рішення стане початком нового шляху. Шляху віри, шляху надії, шляху, який веде до вічного життя. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться своїми думками в коментарях. Поставте лайк і обов'язково виберіть одне з відео, яке з'явиться на екрані, щоб продовжити цю дивовижну духовну подорож. Усього вам доброго! І нехай благословить вас Бог!